Сьогодні я їду до міста, де ще 100 років тому стояв просто дивовижний палац. Він був розташований на острові посеред озера, і дістатися туди можна було, перейшовши через містки в англійському, китайському і навіть давньоримському стилю. А поруч з самим маєтком була збудована міні-копія вулкану Везувій. Уявляєте? І люди могли спостерігати його виверження. Як ви думаєте, в якому місті все це знаходилось? Ніколи не повірите. У Рівному. Але, на жаль, сьогодні там не збереглося ані цього дивовижного вулкану, ані острову, ані самого палацу. Стерлась також і пам'ять про власників маєтку в його золоту добу, родину Любомирських. Сліди останнього власника губляться в катівнях НКВС. Ким були ці Любомирські і що ними рухало, коли вони створювали тут таку красу? Чому історію цієї родини стерли? І що взагалі історія цього палацу може розповісти нам про Україну? В архівах збереглися лише світлини епохи занепаду палацу Любомирських. Це початок ХХ століття. На той час палац був із вибитими шибками і понівеченими інтер'єрами. Але навіть у такому стані будівля на цих фото вражає розмірами і зовнішнім оздобленням, які нагадували про його старовинний шарм і робили палац своєрідною інстаграм-локацією. Але в 1927 році в палаці сталася пожежа. Попри зусилля всього міста і людей, які кинулися гасити полум'я, дах споруди повністю вигорів. Від палацу залишився лише каркас. Сьогодні зникло навіть це. Друзі, подивіться, яка неймовірна споруда, який неймовірний храм. Це костел святого Антонія, збудований в кінці 19 століття. Одна з небагатьох споруд, яка залишилася у Рівному з часів Любомирських. Взагалі ця династія дуже важлива в історії нашої країни. Вся їхня історія, ну, основна частина, відома частина історії цієї родини починається у 1865 році, коли один з представників династії Єжи Любомирський постає проти польського короля. Він хоче, щоб повернулася стара традиція, коли нового монарха обирала шляхта після смерті старого короля, а не сам король обирав собі спадкоємця при житті. У підсумку польський король йде на ці вимоги, він їх задовольняє, а сам Єжи Любомирський набуває дуже серйозної політичної ваги в Україні. Після цього його чотири сини засновують чотири потужні династичні лінії Любомирських і селяться в різних куточках Речі Посполитої, до складу якої в ті часи входила і значна частина західноукраїнських земель, в тому числі і місто Рівне. Саме онук Єжи Любомирського Станіслав розбудував на початку 18 століття тут, у Рівному, маєток, один із найбільших в історії Польщі. Ось як палац Любомирських зображували на малюнках і гравюрах у ті часи. Палац стояв прямо в центрі міста, на острові посеред озера, оточеного парком. Це, мабуть, було чудове видовище, але зараз не залишилося жодного сліду від тієї краси. Важко навіть визначити точне місце розташування цього палацу. Друзі, бачили, що тут тепер навколо? Я багато бачив зруйнованих палаців, але важко повірити, що тут взагалі і сліду не залишилось ані від острову, ані від озера, яке було навколо цього острову. Що сталося? Щоб розібратися в цьому, я домовився зустрітися з людиною, яка може мені допомогти. Добрий день, Богдан Анатолійович.
Доброго дня.
Я вас представлю. Це Богдан Прищепа, і він дуже відомий в Рівному археолог. І колись, як я зрозумів, ви цю територію тут досліджували.
Так.
Ви можете розказати, що, власне, сталося з тією місциною?
Палац Любомирських, який достояв до середини ХХ століття, але вже був нежилий, його треба було капітально ремонтувати. Було вирішено після Другої світової війни органами радянської влади просто знести.
Велике озеро довкола палацу більшовики висушили, засипали його землею і вирівняли поверхню так, що сьогодні важко знайти навіть той острів, на якому стояв палац.
Тому і потрібні археологи, щоб знайти оці рештки вже там. Земля завжди щось збереже і хоч частину історії, а вдасться все-таки прочитати, відкрити завдяки лопаті.
Угу. Ви коли працювали, вам вдалося з'ясувати чітке розташування цього палацу ось тут на території? Ну, тобто ми знаємо, що він був десь тут, але де конкретно? Ви зрозуміли?
Так, але, як завжди, спочатку йде підготовка, не зразу біжиш з лопатою шукати.
Угу.
І тут дуже допомагають старі карти. Ми Дивимося на план і вибираємо найстаріші будівлі, які повинні бути також і на старих планах.
Ага.
І от той план Рівного сучасний, на який ми нанесли схему старого плану.
Ага. І тепер ви накреслили ось цей острів, який колись тут був, вже на сучасній мапі.
Так, і тепер ми знаємо досить точно місце, де ми повинні проводити дослідження.
Круто. Слухайте, ну, а ми от зараз де стоїмо? Ми в якому місці знаходимося?
Ми тут же, бачите, паркова зона, всі доріжки асфальтові, і ми чітко можемо показати місце, де ми знаходимося.
Ага. Ага.
І якраз це місце попадає в межі того палацу Любомирських, який тут існував.
Клас, тобто ми стоїмо прямо на місці палацу.
На місці палацу, так.
Круто. Бачите, як легко стерти історію, якою б визначною вона не була. І якщо не розповідати про наше минуле, не відновлювати ці пам'ятки, то згодом ми просто забудемо, що такий період взагалі був у нашій історії. А там, де є історичний пробіл, завжди будуть ті, хто захоче його заповнити своїм баченням минулого. Богдан Прищепа веде мене до Рівненського краєзнавчого музею, щоб показати знахідки. Я хочу дізнатися, що речі з розкопок можуть розповісти нам про історію палацу та людей, які в ньому мешкали.
Ну, це якраз зал такий археології нашої. І тут в тому числі є і речі, які стосуються палацу князів Любомирських і території, де він стояв.
Угу. Оу. Клас, це така прямо коробочка зі скарбами. Можна подивитися?
Будь ласка.
А що це таке? Це якийсь глечик чи що це?
Так, воно з першого погляду схоже на посудину, але потім ми бачимо на ньому зображення, і стає зрозуміло, що все ж таки функції в нього інші.
Ага.
Це кахля.
Кахля.
Такі кахлі потрібні були для печей.
От що тут намальовано, я не можу зрозуміти.
Ну, це взагалі одна з таких унікальних кахель, це сюжет із Біблії.
Дві людинки.
Тут Адам і Єва біля райського дерева.
Це Адам і Єва. Тобто ця кахля була в палаці Любомирських якраз.
Ні. Це кахля, яка прикрашала піч тоді, коли тут був замок, і ще ця територія і місто Любомирським не належали, тому що,
Ага, тобто на місці палацу був замок, ну, до того, якась більш стара споруда.
ну, звичайно, з нього починалося місто Рівне.
Цей факт демонструє іронію історії. Подивіться самі, більшовики зносять палац Любомирських у Рівному, щоб ніхто ніколи не дізнався про нього. Натомість вже у наш час археологи знаходять на місці зруйнованого палацу артефакти, які засвідчують іще давнішу історію цього місця. Виявляється, старовинним замком у Рівному ще до Любомирських володіла родина Острозьких. Це був впливовий аристократичний український рід, який мав визнання європейських королів і знаті.
Інформація про старовинний замок Острозьких у Рівному дуже важлива для нашої історії. Вона показує, що не лише польський рід Любомирських, але й свого часу український рід Острозьких доклався до розвитку міста, утримуючи тут власним коштом оборонний замок.
Основні замки вони будувалися в зв'язку з загрозою татарською.
Угу.
А в 18 століття він уже втратив своє значення як оборонний об'єкт. Ця загроза вже стала неактуальною.
Не актуально.
І вони будували представницький палац. Це вже був не військовий об'єкт. І їм треба було повністю все зробити по-новому.
Ага. Ну а як от ми коли з вами там були, і ви показували, от, ну, скажімо, цю територію, де був цей острів, да? Як вони змогли тоді цей новий палац, який мав бути, напевно, більший, поставити на той малюсінький острів?
Оце була проблема, але виявляється, що це було для них важливо, тому що ця територія, вона була сакральна. Ага. Вона була освячена всіми тими родами, знаменитими родами, які до них тут правили. І вони ніби отримували додаткове підтвердження своєї легітимності, що вони тут хазяї, тому що все ж навколо належало їм.
Угу.
І місто Рівне – це було приватне власницьке місто.
Угу.
І тому ставити палац в іншому місці, це було б ніби відхреститися від оцієї такої сакральної лінії спадщини.
Спадщини. Ага.
А от тут ми знову господарі, і ми повинні тут поставити.
Новий палац мав підкреслювати високий статус його власників. Це мала бути пишно оформлена та якісно зведена будівля. Про останнє свідчить цегла, з якої збудували палац. Археологи знайшли її в землі, але збереглася вона дуже добре, ніби це цегла зі щойно розібраної споруди. Є ще один артефакт, який розкриває нам деякі інтимні моменти із життя Любомирських. Що це таке?
Це вже часи Любомирських, і це горщики, нічні горщики.
Ага. Ну, це туалет, коротше.
Так, це князівський туалет. Його ставили, накривали кришкою.
Угу.
В відповідний час приходив лікар, забирав все це, перевіряв і робив висновок, що все добре, або ні, треба вам це дещо, так сказати, приписати якісь мікстури, чи може зміну раціона, зміна харчування.
Угу.
Це можливість діагностики випорожнення людей, воно інформує про стан організму.
Цей факт пояснює феномен довголіття Любомирських. Таке регулярне піклування про стан здоров'я дозволило Станіславу Любомирському, будівничому палацу, прожити аж 89 років. За своє довге життя він чимало зробив для Рівного.
Станіслава Любомирського можна назвати людиною дуже активною і дієвою. Він вкладався в розвиток земель, якими володів. Наприклад, тут, у Рівному, він дозволяє майстрам відкривати свої виробничі цехи. Але найголовніше, він дає євреям право торгувати у місті. Ми зараз якраз стоїмо на вулиці Шкільна, де колись було дуже багато синагог. Зрештою, вся ця бізнес-активність Любомирського призводить до того, що казна міста поповнюється, але багатим стає і сам Любомирський. І, власне, ці гроші, всі ці статки, зрештою, зіграли з ним злий жарт. Він був чоловіком дуже азартним і починає грати у карти, заставляючи і величезні суми грошей, і свої маєтки. А це вже ставило під загрозу існування всієї династії. У цьому документі, що датується 1766 роком, йдеться про те, що князь Станіслав Любомирський продає пану Журавському своє село Шавранку з усіма людьми і усім рухомим майном. Історики кажуть, що це не бізнесова угода, а саме так Станіслав Любомирський розраховувався за численні борги, яких мав багато, бо захоплювався азартними іграми. Ніхто не міг переконати князя зупинитися, кинути азартні ігри, навіть його дружина, до якої він свого часу дослухався і яку поважав. Тоді зупинити батько взялися його четверо синів. Вони боялися, що татко розтринькує всі їхні гроші, весь їхній спадок. Що вони роблять? Вони звертаються до суду і через суд доводять, що князь, їхній батько, не сповна розуму, і відстороняють його від справ. Після цього вони ділять його гроші, і якраз Рівне опиняється в руках середнього сина Юзефа Любомирського. З тих часів і починається золота доба палацу Любомирських у Рівному. Зараз я знаю лише точне місце розташування палацу. Загадкою залишається, який вигляд він мав у свою золоту добу. Сучасники стверджували, що в часи Юзефа Любомирського палац і парк навколо мали настільки вражаючий вигляд, що всі, хто відвідував цей комплекс, порівнювали його з маленькою Венецією, тому що тут була мережа таких водних каналів і багато маленьких острівців. З тих часів тут, ясна річ, все помінялося, і тепер залишився тільки ось цей невеличкий став посередині парку. Бачите, як він зараз виглядає. Взагалі, існує версія, що Юзеф Любомирський розпочав тут таке активне будівництво, що з часом збанкрутував. І ось тут постає велике питання, що такого він побудував в цьому парку, що, зрештою, гроші в нього скінчилися.
У Рівному є професор, який провів справжню детективну роботу і зміг скласти докупи картину маєтку Любомирських в цьому місті. Працюючи у 1980-х роках в одному з петербурзьких архівів, йому вдалося знайти дещо дуже цікаве. І цей професор погодився зустрітися з нами. Петро Анатолійович, доброго дня.
Доброго дня. Радий знайомству, радий бачити.
Навзаєм. Я теж. Я вас представлю, це Петро Ричков, він професор історії і дослідник Рівного. Пане Петро, я так розумію, що ви провели якусь диверсійну роботу у Петербурзі 30 років тому. Що вам вдалося знайти там?
Було таке. Ну, доля історика, вона часом пов'язана з якимись випадковостями. І коли я їхав до Петербургу, працюючи над своєю дисертацією по історії містобудування, я зовсім неочікувано для себе в якомусь сибірському фонді знайшов мапу, яка стосується нашого міста Рівне.
Ага.
Як вона туди потрапила, для мене це самого дивно, тому що це Сибір, це, як кажуть, очевидно, якась випадковість. І ближче познайомившись з цією мапою, я зрозумів, знаючи вже трохи історію Рівного, що це унікальний документ, який є найранішим свідченням того, як виглядало місто Рівне 300 років тому.
Ага. Ось ця дивовижна мапа, яку професору вдалося сфотографувати в російському архіві. Палац Любомирських був головною окрасою Рівного 300 років тому, тож на мапу був нанесений і він.
Це була паркова зона. Палац знаходився на острові, він був оточений водою, водним простором з усіх боків, і до палацу можна було потрапити або від цього парку через місток, або від старого міста Рівне.
Ага.
Місточок, до речі, з розвідними секціями. Да?
Ого.
Тобто на ніч вони піднімали місток, щоб, не дай Бог, ніхто туди, як кажуть, не проліз і не напав на них.
Круто. Не проліз. Але дивіться, тут дуже цікаво, бачите, це зображення палацу, якого я до того не бачив. Тут є такі флігелі.
Флігелі. Два флігелі.
Ага.
Дивимося на цю картинку.
І тут.
І оце ці флігелі, вони двоповерхові, сам палац був триповерховий.
Ага. Ага.
Перед палацом був так званий курдонер. Курдонер – це двір такий просторий. Да?
Угу.
І коли до палацу під'їжджали карети, отут був ще такий пагорб невеличкий, карета виїжджала прямо до парадного входу, виходили дами і кавалери і заходили в той палац. Ну, з усіх зображень це найважливіше, тому що це є палац, князівський палац, власники якого створили, власне.
Ага. Ага. Цей маєток. Воно важливо для нас сьогодні, коли ми робимо відтворення, тому що цих флігелей у нас не було, то ми зможемо їх використати в нашому відтворенні, показати, як це виглядало вже в 3D-моделі. І коли розумієш це, одразу згадуєш історію про містичну Атлантиду. Завдяки археологам і зображенням палацу, що їх розшукав пан Петро, ми піднімаємо цей загублений острів із глибин, щоб показати вам, якою була золота доба палацу Любомирських. Лише подивіться на цю красу.
Який він величезний! Це відчуття величі створюють сам палац і прибудови, флігелі. Якщо уважно придивитися, то кімнати другого поверху мають модні на той час французькі балкони. Особливістю цього палацу також є третій, мансардний поверх із прорізаними вікнами у даху. Всі ці елементи не втратили своєї актуальності навіть у сучасній архітектурі, і складається таке враження, що цей палац на багато років випередив свій час. Нашу увагу привернули руїни на задньому дворі палацу. Ймовірно, це залишки старовинного замку українського роду Острозьких. Любомирські спеціально зберегли ці руїни, щоб підкреслити свій зв'язок із цим могутнім українським аристократичним родом. Коли бачиш відтворений палац Любомирських у 3D, тільки тепер по-справжньому усвідомлюєш, яку красу ми втратили. І це ще не все. Палац був не єдиною спорудою, що мала вражати.
І окрім, власне, палацового острову, на якому знаходився сам замок, був зроблений благоустрій цієї прилеглої зони, до якої можна було потрапити на прогулянку.
Угу. Ага.
Там. І був навіть відкритий театр під відкритим небом, де робилися вистави.
Угу. Ага.
Да?
Клас.
Це була фазанарня, фазани.
Угу.
Оце був мінарет такий високий.
Навіть мінарет.
Місцем, да, мінарет, і там люди вилазили аж на гору, бачите, то це був мінарет досить монументальний, там люди стоять. Да?
Ага.
Якщо прикинути в масштабі, як це виглядало, то це метрів 20-25.
Угу. Ого. Окрім мінарету, в парку були такі екзотичні споруди, як китайський храм, буддийська пагода і навіть міні-копія вулкана Везувій. Парк із цими спорудами нагадує якийсь атракціон під назвою «Світ у мініатюрі», адже тут представлені архітектурні стилі різних культур із різних континентів. Якби все це збереглося, сьогодні цей парк був би візитівкою не лише Рівного, а й України, такий собі український Діснейленд. Але зі всіх чудернацьких будівель цього атракціону до наших днів дійшла лише одна. І ми не можемо згаяти шанс, щоб її не побачити.
Ми зараз потрапили на територію краєзнавчого музею, знаходимося в цій точці, і з лівої сторони бачимо видовжений будинок, до торця якого ми підійдемо зараз і побачимо ту архітектурну структуру.
Ага. Угу. Оцей будинок.
Оцей будинок.
Ага, то виходить, він де стояв, якщо так дивитися?
От він стоїть перед нами.
Ага, і це, і це.
Колись оранжерея. Ми зараз йдемо до цього торця.
Ага.
Бачите, там ніша є невеличка.
Ага.
Оце ми до цієї ніші підійдемо. Але будинок сам перебудований, там люди живуть зараз.
Ага. Тобто це перетворили просто в житловий, так?
Перетворили в житловий, так. От ми побачимо.
Ага.
Вон, бачите, та ніша. Ото, власне, та ніша, яка тут показана.
А ну-ка, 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 ну-ка.
Оцю нішу, я ще пам'ятаю, декілька років тому, вона була як ніша, да?
Ага.
А потім її взяли, цеглу заложили.
Ага.
А треба було, я вказав ще директору.
Це виходить, оцей там малесенький видно, да, такий вхід.
Да, ото.
Ага, точно, слухайте.
Зараз спробуємо подивитися з того боку. Оці колони, вони насправді вражають. І мені здається, що з цього ракурсу якраз вдасться. Я не знаю, чи видно це на камері, але от якщо тут роздивитися ці колони, і ось ця будівля пішла туди далі. Бачите, які тут були величезні вікна, щоб світло потрапляло і рослини добре росли. Ну, але потім їх всіх заклали і розділили по факту на два поверхи.
Зробили двоповерховий будинок.
Да.
А був один.
Так. Але ви знаєте, так цікаво знаходити такі заховані перлинки. Я в захваті від побаченого.
Ну так.
Словами важко це передати. Оранжерея, збудована Любомирськими, це єдиний з 53 об'єктів, позначених на мапі, який зберігся до наших днів. По-перше, вражає сам цей факт, а по-друге, той ефект несподіванки. Коли бачиш цю оранжерею на малюнку, вона здається такою собі видовженою господарською спорудою. Але коли бачиш наживо її масштаб, то розумієш, що зображення не може передати всієї величі. І такими масштабними в цьому парку були усі споруди. Кажуть, що їхнє будівництво та утримання і спричинило до фінансових проблем у Юзефа Любомирського. Друзі, ну тепер ми знаємо з вами, як майже 300 років тому виглядали і парк, і дивовижний палац Любомирських, і скільки ресурсів взагалі було вкладено в усі ці об'єкти, що розташовувались тут навколо. Але, звісно, що надмірні трати були не основною проблемою родини Любомирських. Основною проблемою став прихід сюди Російської імперії, росіян. Саме вони були початком кінця династії Любомирських. У Петербурзі вели таємну політику позбавлення польської еліти економічного впливу, змушуючи їх продавати свої земельні володіння. Без землі, найбільшого джерела прибутків на той час, гаманці польських аристократів суттєво потоншали. Російська політика вкупі з фінансовими проблемами зрештою призвели до того, що Любомирські були змушені залишити свій розкішний палац і переїхати в інше місце. Але з Рівного вони не виїхали. Їхній новий маєток вони називали Палацик на гірці. Він був розташований зовсім поруч. Я пройшов від старого палацу буквально хвилин за 5. Знаходився він ось тут. І зараз ви зрозумієте, чому він називався Палацик на гірці. Тому що це був природній холм тут в центрі Рівного. Ось просто тут. Друзі, ми якраз з вами прийшли на те саме місце, де стояв цей палацик. Любомирські використали ось цей природній пагорб для будівництва споруди. Ось який вигляд вона мала. Подивіться. Бачите, звісно, що не йде ні в яке порівняння з тим величезним розкішним палацем, що був на острові. Цей маєток виглядає просто як, такий звичайний, звичайний особняк, в якому жили люди в ті часи.
Любомирські жили у палацику на гірці аж до Другої світової війни. Тут мешкало подружжя Адама та Аделаїди Любомирських. Попри скромний побут, їхнє життя тут було щасливе. Вони до нестями кохали одне одного. Але настає фатальний 1939 рік. Сюди до палацику вриваються більшовики і заарештовують князя Любомирського. Ось як про ці події пише дружина Адама Любомирського Аделаїда в своєму листі до рідних. Розмовляти з тими тваринами немає сенсу. Це вона про більшовиків. Кажуть, ми нічого не маємо проти нього, але він князь, нехай сидить у в'язниці. Казали, що заберуть малу Аду, це їхня донька, і вишлють до Росії, щоб зробити з неї добру більшовичку. Останнім часом кажуть, що вишлють поляків на Сибір, але оскільки Адам у в'язниці, то, мовляв, вишлють нас у різні місця. Якщо вивезуть Адама до Росії, то я готова поїхати за ним, де б він не був. У цьому випадку я прошу вас якнайшвидше відправити дитину до Швейцарії. Я хочу, щоб вона там виховувалась, і мій брат доглядав би за нею. Але все вийшло по-іншому. Не дочекавшись чоловіка з в'язниці, Аделаїда помирає у 1939 році. Наступного року в катівнях НКВС загине і сам Адам. Це був кінець династії Любомирських. Вижити вдалося тільки їхній доньці Аді. Її все ж таки вдалося переправити за кордон. Ось така історія. Знищивши останніх представників роду Любомирських у Рівному, більшовики на цьому не зупинилися. Палацик на гірці чекала така ж доля, як і палац Любомирських на острові. Більшовики зрівняли його з землею. Як би Радянський Союз і Росія не намагалися знищити нашу історію, стерти нашу пам'ять, іноді сама земля допомагає нам відновити правду. Декілька років тому тут у парку пройшов великий дощ і відкрилося провалля. Керівництво вирішило цю діру не засипати, а розчистити її. І так відкрили ось ці підземелля, які виявилися підземеллями палацу на гірці. Тут все почистили, переобладнали і зробили суперкрутий музей. Подивіться, яка цікава кімната, наприклад, ось ця. Ця кімната зроблена спеціально для дітей, і тут вже використовують такі сучасні VR-технології. Наприклад, дітки можуть прийти, взяти такі окуляри, вдягнути їх і подивитися, яким було Рівне кілька століть тому, в часи Любомирських. Все це дуже цікаво, особливо для молодого покоління. Взагалі цей музей – це такий перший дуже якісний крок у відновленні нашої пам'яті, у відновленні нашої історії, у відновленні пам'яті про наших героїв і їхнього внеску у розбудову наших земель. Тому що, розумієте, от Любомирські, вони хоч і польська родина, але насправді вони жили і працювали тут, у нашому місті, в нашому Рівному.
І саме тому вони сьогодні є частиною нашої мультикультурної спадщини. А це дуже важливо, тому що мультикультурна спадщина робить нас тільки сильнішими. Обов'язково приїжджайте до міста Рівне, дізнавайтеся історію родини Любомирських і завітайте в цей суперсучасний музей. Побачимось! Друзі, у нас традиційний урочистий момент. Я хочу представити вам Наталію Лозовську. Вона начальниця управління культури і туризму міста Рівного.
Культури і туризму міста Рівне.
Наталя, я дуже вдячний тобі і Рівному, і команді науковців, яка створила цей дивовижний музей, за те, як ви взагалі переосмислили сенси, за те, як ви тут все обладнали, наскільки це все модерново і круто виглядає. Таких прикладів не дуже багато в Україні. Я хотів би, щоб вашу експозицію тут доповнила наша інформаційна табличка з 3D-моделлю палацу Любомирських у Рівному на острові, щоб люди, які приходили до вас, могли перейти по цьому QR-коду і подивитися, як все тут у Рівному виглядало в часи Любомирських.
Ну, власне, дякуємо і вам, і вашій команді за те, що піднімаєте на гора важливу тему, ви піднімаєте нашу історію, фантастичні локації, підсвічуєте маловідомих людей. Дякую вам і обов'язково розмістимо дану табличку на нашій локації.
Дякую дуже.
Дякую.